Котики, вже літо. А гарні котики хочуть і влітку відчувати комфорт. Футболка Mil-tec. Тканина Cool Max. Top Cool. Хто як називає, ці тканини різні, різні по фактурі, по вигляду, але однакові в одному. Вони чудово вбирають вологу, дуже швидко сохнуть, не утворюють запаху неприємного. Дуже легкі та гарненькі. Футболка в кольорі Night Camo. Нічний камуфляж, щоб вночі котики були непомітні та не потерпали від спеки, тому що в такій футболці буде завжди зручно, приємно та не спекотно. Mil-tec завжди гарна якість. Не забувайте, будь ласка, інформувати своїх друзів, побратимів про наш канал, тому що, на жаль, не всі ви про нас знаєте. Тому розказуйте, розказуйте, що у нас можна побачити дуже багато цікавих, якісних речей і надійно придбати. Завжди будемо раді допомогти. А знайти нас можна за ось цим хештегом. Ми працюємо для вас, а ви, будь ласка, гатіть!